Ярослав Макітра, політичний аналітик, політехнолог, з нами на прямому зв'язку. Пане Ярославе, слава Україні! Дякую, що долучаєтеся. Дякую за ваш час.
Героям слава вам, дякую за запрошення.
Пане Ярославе, дивіться, тут є дуже такі різні заяви. Так, я, напевно, почну з того, що сказав Рубіо, що Трамп невдовзі повинен вирішити, скільки ще часу США приділятимуть питання війни Росії проти України. Пряма цитата: ця війна, яка не має воєнного рішення, по суті, Путін не може захопити всю Україну, Україна не може відтіснити росіян туди, де вони були в 2014 році. Тому питання полягає в тому, хто є єдиним лідером у світі, який може поговорити з обома сторонами і сподівається привести їх до угоди. І це президент Трамп. І це те, що він намагався зробити. Подивіться, ми стали ближчими, сказав держсекретар США в ефірі телеканалу Fox News. За його словами, проблема в тому, що позиція України та Росії все ще трохи віддалені одна від одної. Пане Ярославе, мені здається, що максимально віддалені, тому що ми хочемо зберегти свою незалежність, контроль над своїми територіями, повернути свої території, а Росія хоче знищити українську незалежність, захопити всі наші території і просто знищити нашу ідентичність. Тож, пане Ярославе, а можливо звести чорне і біле?
Ну, погоджуюся з вами. Більше того, якщо ми так в деталі розберемо те, що каже пан Рубіо, ну, перше, що значить, що тільки Трамп може розмовляти з Зеленським і з Путіним? Я так от навскидку назву як мінімум одне прізвище президента також впливової держави Туреччини, і спілкується і з Путіним, і з президентом України. Ну, тобто, чому тут відразу все така особливість? Ну, тобто, стиль такий Трампа і його команди, тільки він, тільки світ на ньому зійшовся. А давайте по факту подивимося, чого добився Трамп і його команда за цей місяць. Добились фактично часткової легітимізації політичного режиму Путіна. Що мається на увазі? З ним розмовляли на рівних, затверджували певні там навіть рішення, враховуючи думку Росії, щоб її не дражнити там на рівні G7, ООН і так далі. І що це дало на виході? Тому в чому тут така була унікальна функція, що він розмовляв з двома, а на виході отримали великий пшик і те, що варто було очікувати, в принципі, і до того. Тому тут зрозуміло, що американська адміністрація, команда Трампа там видає бажане за дійсне і далі продовжує надавати свою вагу в тому процесі. А по суті, ну, погоджуюся з вами, ну, неможливо, коли тебе хочуть вбити, ну, вбити державність і тут знайти компроміс, щоб Україна з цим Росія знайшла компроміс. Можливо, якби ситуація на полі бою була інша, коли би якась сторін мала, ну, сильну перевагу, йшлося б там мало не про капітуляцію. Можливо, тоді були б інші процеси. А коли йде, ну, Важко на фронті, звичайно, кожен день гинуть люди, руйнування, все інше, але ну, Україна не перебуває в тому стані, напевно, на даний час, ну і це визнають навіть самі американці і так далі, не перебуває в стані капітуляції, щоб там пропонувати не виконувані умови, по суті. Ну і Путін в своїй голові, очевидно, хворий, він бачить знищення України, він бачить якісь там просування, власне, в тому питанні. Те, що американці почали з ним розмовляти та ще восхваляти там на рівні друга і партнера Трампа, маю на увазі Віткоффа цього, то, ну, тобто, ну, це додає сили, напевно, в розумінні Путіна, що він рухається для нього в правильному напрямку. Ну, але це було досить. Тобто, ну, ту сторіночку треба закривати. Просто навіть закриваючи цю сторінку, американці все рівно розказують, що то Трамп і він, Сполучені Штати, вони все зробили, що могли. Тут знову винні всі навколо, тільки вони все, що могли, виконували. Але очевидно, що ця стратегія не спрацювала, вибрана вона була ними, і вона не спрацювала. Тому часткова відповідальність, значна відповідальність, лежить безпосередньо на Трампові, Рубіо і так далі. Ті, хто втягнулися в цю історію, вони дійсно витратили багато часу, серйозні політичні ставки і по факту не отримали нічого. Хоча були ті, хто відразу говорив і в американському істеблішменті, що цього робити не варто, це нічого не дасть. Ну, вони не дослухалися. Обрали таку стратегію, яку обрали. Тепер найближчі 2 тижні ми будемо слухати, як вони зробили все можливе і як Україна з Росією, з нею не можна домовитися, або ще абсурдніші фрази, які ми чули там від речника Держдепартаменту. Як там, хай дві сторони тепер домовляються, ми зробили все, що могли. Слухайте, ми вже 11 років домовляємося. Якби ми могли домовитись, якби це було з ким домовлятися, а там не був Путін і його свора, то і війни би не було. Сенс домовленості. Як можна домовитись? Ви двоє домовляєтеся, ми тут ні при чим, ну, коли 11 років триває війна. Ну, тобто логіка така цікава, вмити руки. Але, знову ж таки, Сполучені Штати перебувають в тій ситуації, взагалі світ так влаштований був до Трампа, і він його не зламає за місяць, за два, за три. Влаштовано так, що Сполучені Штати так чи інакше будуть присутні, і вони обиратимуть ту чи іншу роль, попри те, навіть, щоб їм і не хотілося в тому участі приймати особисто Трампа, там маю на увазі чи комусь іншому. Все рівно Сполучені Штати будуть, питання тільки в якій дійсно ролі, чи наважаться вони дійсно вже активніше підтримувати Україну і жорсткіше вести політику з Росією, тому що такі вже дзвіночки є, і Блумберг вже там публікує план, буквально недавно так з'явився про те, що які санкції буде застосовувати Росія і так далі. Сполучені Штати проти Росії у випадку, якщо Росія не підпише миру, чого раніше не озвучувалося. І вже не йдеться про те, що де юре хтось має визнавати територію України російською, як ще недавно нас чули. Тобто певні зрушення, напрацювання є, будемо бачити, як цей процес далі буде.
Ну, дивіться, але це тільки матеріал Bloomberg. Це не те, що би сказала якась офіційна особа адміністрації чинного американського президента. Хоча там теж, знаєте, заяви сьогодні одне, завтра зовсім інше, причому та сама особа може сама себе і спростувати. Але якщо ми говоримо про те, що говориться устами чиновників американських, то от Венс говорить, вже визнає, по суті, що війна неможливо, аби закінчилася найближчим часом, і ще потрібно 100 днів, зокрема наступні 100 днів Америка намагатиметься зблизити переговорні позиції України та Росії, що впродовж наступних 100 днів ми докладемо всіх зусиль, аби посадити сторони за стіл переговорів. Тобто вони десь визнають цей факт, що це неможливо завершити за 24 години і навіть, як виявилося, за 100 днів. Хоча вони не визнають, напевно, пане Ярославе, того факту, що вони самі до цього доклали руку оцими реверансами і оцим політичним відбілюванням країни-агресорки, тому що вони їм виграли час.
Звичайно, однозначно, час показали, продемонстрували в чомусь і слабкість Заходу, продемонстрували ті розбіжності, які є між Європою і Сполученими Штатами, показали ті слабкі місця, куди може бити КГБ і їхні союзники в інших державах. Тому, звичайно, це все точно не тих 100 днів, це точно не були ці дні, які там послабили Росію чи наблизили світ до реального миру. Ні, тобто погоджуюсь, що тут питання до самих себе має бути представників Сполучених Штатів, хто там розробляв цю стратегію, чому вона не спрацювала. Ну, тобто побачимо, як буде зараз. Тут взагалі, ну, бачите, війна триває там 11 років, да, активна фаза там понад 3 роки, ну, гаряча, велика війна. Ну, а американці там за океану знову міряють там 100 днями, 100 днів сюди, 100 туди. Ну, це ж не під дати підганяється, не під дні. Ну, от така от складна історія маємо зараз, тому що дійсно Трамп такий епатажний, йому потрібно було все вирішити швидко, так як він задумав, так він собі уявив. Ну, але це, знаєте, вже і Гренландію захопили, і Канаду захопили, і тарифами всіх поставили на коліна, ну, в лапках це все кажу, там стільки всього накручено, що, ну, тут Україна просто додатковий пазлик в тому всьому хитросплетінь цих ідей, які Трампа, які, ну, очевидно, на даному етапі не спрацьовують. Тому подивимося, як буде цей процес іти далі, але очевидно, що зараз ми виходимо на якийсь етап такого, <laughs> коли нас намагатимуться посадити за стіл переговорів з Росією. Ну, тобто, дивна історія. Будемо бачити, як це знову ж таки далі розвиватиметься, тому що тут є Європа, і без втручання Європейського Союзу, Великобританії, Україні було би важко відстоювати свої позиції навіть перед Сполученими Штатами. Тому подивимося, яка зараз роль буде Британії, Європейського Союзу, як вони на все це реагуватимуть. Тому що досі так чи інакше вони діяли також в фарватері можливих мирних домовленостей з тим варіантом, що дадуть нам певні гарантії і ведуть військовий контингент після досягнення таких домовленостей. Зараз, коли питання таких домовленостей за тиждень-другий просто вже буде на задвірках, це ніхто серйозно не обговорюватиме. Цікаво, яка буде поведінка Європейського Союзу, Британії, як вони продовжують, яка буде їхня стратегія. По факту ми виходимо на те, що можливе вікно таких для переговорів, можливо, буде сформовано десь вже восени, вересень, жовтень, по завершенню літньої військової кампанії. Те, як вона пройде, багато в чому може впливати на безпосередньо вже можливий тоді якийсь переговорний трек, хоча знову ж таки зараз рано про це говорити.
Ну так, все залежить від ситуації на полі бою, але якщо Америка вийде з переговорного процесу, ну, зокрема, речниця Держдепу Брюс каже про те, що США будуть поступово відходити від посередництва у мирних переговорах між Україною та Росією, але будуть їх підтримувати, не будуть брати активної участі, тобто не будуть їздити по світу, але будуть переговори підтримувати. І тут є, знаєте, таке питання, пане Ярославе, якщо американському президенту надоїсть оце, що його Росія вічно пошиває в дурня, а Україна не хоче віддавати свої території, він ж може просто, знову ж таки, призупинити нам продавати зброю, бо ми вже тепер купуємо озброєння, призупинити обмін розвідданими, і тоді явно буде шальки на терезах на користь Російської Федерації. І ситуація на полі бою може помінятися точно не на нашу користь.
Це хороше, насправді, питання, дійсно така дилема, над якою певний час будемо роздумувати, побачимо рішення. Але те, що Україна уклала зараз угоду про копалини, так звану, очікується досить швидка ратифікація цих документів у Верховній Раді, та тональність, яка змінилася в американських чиновників щодо України, спілкування з Україною, все-таки дає сподівання, що принаймні продаж зброї, надання розвідданих продовжуватиметься. Тому що я погоджуюся з вами, якщо на тлі цього Сполучені Штати припинять продавати зброю в Україні, я не кажу вже там надавати безкоштовно, продавати, там давати дозвіл на продаж іншим державам, і при тому там припинять розвіддані, іншу співпрацю і вийдуть з процесу, ну це буде як підіграш Росії, це просто буде дія на користь Росії, рух на користь Росії. Це суперечитиме тому, що вони говорять, як би вони це в подальшому не називали і не розказували, що вони просто вийшли з процесу. Вони порушать баланс сил, і тоді виникає логічне питання для України, а з ким ми укладали договір? Ми укладали договір такий масштабний, безпрецедентний для України з державою, яка не є нашим союзником. Ну, є багато інших держав, які допомагають Україні, ще можуть, і, очевидно, тоді логічніше було б з ними співпрацювати так тісно. Тому є сподівання, що ці речі вони враховувалися, хай публічно не озвучуються, що Сполучені Штати таки не покидатимуть того формату співпраці, який був. Інша справа переговорний процес, інша справа контакти з Росією, все інше. Але ця частина, є сподівання, що все-таки буде збережена.
Ми вже укладали один договір, який теж був дуже цінним для нас. Я, зокрема, говорю про Будапештський меморандум, і одна з гарантій нашої безпеки на нас напала. Хто підписував це під цим договором? Це Російська Федерація. Сподіваюся, що історія не повториться. Пане Ярославе, тут ще один момент. Спецслужби Російської Федерації готують теракти у регіонах Росії до 9 травня, щоб звинуватити Україну. Про це пише Інформнапалм. Спочатку теракти планували у Москві, але через ризики вирішили розглядати Хабаровськ, Улан-Уде та інші міста країни-агресорки. Тут в контексті того, що вони побоюються ударів українських безпілотників по Красній площаді в день параду, і десь і виманюють наші сили оборони на цей удар, показуючи якесь скупчення там техніки, в принципі, це законна військова ціль, але тим самим хочуть і підставити нас, роблячи теракти у своїх містах і кажуть: дивіться, у нас було заплановане перемир'я, ми їх запросили, ну по Червоній площі вони ж то не вбили, а вдарили по житловому будинку в Улан-Уде, наприклад. Хоча ми знаємо, що Путін любить підривати будинки своїх росіянчиків. Тож, пане Ярославе, як ви вважаєте, наскільки цей сценарій розвитку подій розглядає і планує країна-терористка?
Ну, такий сценарій, варіант, звичайно, може бути, ну, але ми перебуваємо в стані війни і за стільки років вже, в тому числі і на Заході, навчились читати багато дій.
А на що вони тоді розраховують?
Ні, ну це може бути мобілізація своїх, розрахунок для себе, робота на свою аудиторію, на держави-союзників. Тут не варто забувати, що те, що роблять росіяни, вони не обов'язково роблять для нас чи для Заходу, а в тому числі і для себе, для мобілізації себе, продемонструвати, які там кроваві, дикі українці в такий священний для них день, от організували такі речі, при тому, що Росія хотіла миру. Те, що на це не особливо реагують на Заході, є чітко було, коли Путін оголосив, що він вступає там за перемир'я декілька днів, так на 9 травня. Всі не то, що скептично, дехто з гумором навіть, дехто з критикою на Заході, ну, віднесли до того, сказали, це несерйозно, навіть говорити немає про що. Тобто по одному дню вибираєте. Давайте 30 днів зупинились, тоді можна про щось говорити. Я до чого кажу, що ця ідея, ну, вона абсолютно несприйнятна там для когось, і навіть якщо Україна наноситиме удари, це буде зрозуміло, що це Україна, і вони будуть по законних цілях, я теж переконаний, ніхто на це уваги не зверне абсолютно на Заході і не називатиме це порушення видуманим Путіном перемир'їв там, чи ще інших сакральних дат. Ні, це абсолютно картинка для себе, для своїх виборців, для своїх гостей, які будуть на параді. Ну, знаєте, ну, напевне би Путіну не хотілося, щоб він там попривозив лідерів держав і навколо там попадали в військові об'єкти, і горіли військові об'єкти навколо демонстрації великої російської мощі російської армії. Ну, це буде абсурдна, сюрреалістична картина для Путіна. Тому, звичайно, він буде робити різні методи, щоб цьому запобігти, а якщо не вдасться, то, ну, звинувачувати Україну і ці речі, там, удари по військовим цілям підсилювати якимись терактами по цивільним.
Мені просто здається, що треба слідкувати за пересуванням китайського лідера Сі Цзіньпіня, бо попередньо він обіцяв, що Китай обіцяв, що буде Сі Цзіньпін на параді в Москві 9 травня. І тут є така, знаєте, вже може і доволі конспірологічна, але версія, яка, на мою думку, має право на життя, що насправді Путін запропонував це перемир'я, бо йому це умова перебування Сі Цзіньпіня в Москві під час цього параду. А Сі Цзіньпін на Червоній площі поряд з Путіном – це демонстрація західному світу великого альянсу, який намагається розірвати Америку. От такий складний ребус. А як ви вважаєте, чи справді він такий?
Так, це може бути, може мати місце, дійсно. І тут, знаєте, оцей китайський фактор, він може бути одним з головних, а можливо, в чомусь і визначальним в тому, що Сполучені Штати починають змінювати політику стосовно Росії, війни Росії з Україною. Що я маю на увазі? Очевидно, в тій стратегії американській читалося те, що спробуючи там задобрити десь Росію, надати певні преференції, там, економічно встановити контакти, витягнути її з-під Китаю. Тому що зрозуміло, що для Сполучених Штатів Китай ворог номер один. Але те, що навіть Путін запросив Сі Цзіньпіня 9 травня, він погодився, і те, як українці затримали китайців, полонили, які воюють на стороні Росії, реакція китайського керівництва, вони не сказали, що ми не рекомендуємо китайським громадянам воювати, ми розберемося. Ні, вони почали говорити, що це все неправда, і взагалі Путін не може, і так далі. Все це свідчить, що контакти дуже міцні Китаю з Росією, що Росія плотно в управлінні Китаю перебуває, і розірвати не так просто цей вузол. Я думаю, що це розуміння цього багато в чому впливає на політику Сполучених Штатів. Тому якби тут не було парадоксально для України перебування там Сі Цзіньпіня, ну, може в чомусь і навпаки ствердити позицію Сполучених Штатів і активніше протидіяти Росії, дійсно почати протидіяти і активніше допомагати Україні. Тому тут навіть, ну, складно сказати, який з варіантів був би кращим. Так, Росія це продемонструє для себе певну там силу, певну впливовість і так далі. Ну, але це ж не вперше. Але водночас це буде серйозний сигнал американським переговірникам, тим, хто з боку Росії веде переговори з Сполученими Штатами, буде потім дуже важко це все пояснювати і шукати точки дотику заново.
Як би сказав Трамп, підсумовуючи нашу розмову, використовуючи картярську термінологію, слідкуємо за руками, в даному випадку слідкуємо за Китаєм, де опиниться Сі Цзіньпін 9 травня, які будуть наступні заяви Китаю, тому що саме бачимо, що Китай, здається, може помити вікна в Білому домі, аби вони нарешті побачили, хто така Російська Федерація. І, пане Ярославе, я вам дякую, що були з нами. Дякую за ваш час. Бажаю спокійних вихідних і нехай горить на Москві. Ярослав Макітра, політичний аналітик і політехнолог, з нами був на прямому зв'язку.